В Австрії вже в сорок дев'ятому році я довідався, що в Америці є, скажімо, нормальна семінарія, і я написав туди лист, я вже мав тоді шістнадцять років, і дістав відповідь від отця ректора, який казав дуже гарно, коли приїдеш до Америки, то прошу. Так і сталося, коли ми приїхали до Америки, ми зараз зголосилися там до пароха, священика, і за три тижні я вже був в семінарії. Мене батько завіз до семінарії в Стамфорді, то яких п'ятдесят кілометрів від Нью-Йорку. Там жив в семінарії, нас там було, так, ну трохи було нас там яких шістдесят-сімдесят хлопців.